Вітаю в ефірі Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля та Катерина Супрун. І одразу переходимо до найважливіших подій на цю годину, до новин з фронту.
Очевидно, що починаємо з новин з фронту. чотирнадцять обстрілів за минулу добу було зафіксовано, двоє воїнів загибло. Загибли, загиблих. Обстріли фіксуються по всій лінії розмежування, лінії фронту. Стріляють з мінометів і взагалі озброєння вісімдесят другого та сто двадцятого калібру. Один воїн загинув внаслідок обстрілів, один внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої.
Окрім цього, страждають і цивільні громадяни. На Донеччині через ворожі обстріли без води залишилися тисячі людей. Стосується це Волновахи, місто Волноваха та дванадцять населених пунктів Волноваського району. Як передає, передають у Фейсбуці голова Донецької обласної військової цивільної адміністрації Павло Кириленко, наразі проводиться огляд обладнання насосної станції, намагаються усунути несправності, і на місці обстрілу працюють сапери, працівники води Донбасу, енергетики і представники спеціальної моніторингової, моніторингової місії О Б С Є теж є на місці.
Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, повідомив, що теперішні провокації Росії найсерйозні, найсерйозніші з часу атаки в Керченській протоці. Йдеться про захоплення українських суден росіянами в дві тисячі вісімнадцятому році. Нагадаю, що тоді, коли це відбулося, в Україні було оголошено військовий стан в частині регіонів, власне, і це була дуже заполітизована подія тим, що думали, що це буде заважати проведенню виборів там і так далі, але менше з тим це було, це тривало впродовж тридцяти днів, якщо я не помиляюся, можу помилятися, до речі.
Ну, здається, не подовжувало так, тридцять днів було.
Здається, його не подовжували. Ні, його точно не подовжували. Так, ладно, тридцять днів, да, <laughs> тривав військовий стан.
тридцять днів.
І е, головне з цього, що тоді були захоплені українські вояки, е, судна були вкрадені просто окупантами, але наразі вже е, і моряки, і судна повернуті Україні, е, і все це завдяки роботі наших дипломатів. Але теперішня ситуація також викликає певну реакцію з боку дипломатичних е, відомств різних держав, в тому числі і е, наших партнерів. Нагадаю, що вчора Сполучені Штати відреагували на заяву Зеленського про Пе Де Че е, щодо вступу в НАТО, але ми про це поговоримо, я думаю, сьогодні в Ukrainian Media Network.
Так, і буквально вчора ми з тобою говорили про те, що вони почали обмінюватися офіційними повідомленнями, нехай навіть через соціальні мережі. В принципі, а Данілов, це секретар ер ен бе о, він каже про те, що війська біля кордонів України, ну, росіяни завжди їх там е, збирали і нікуди їх не прибирали. Про це він заявляє в інтерв'ю е, «Лівому берегу» і Прямо каже, давайте скажемо про те, що росіяни ніколи військ своїх звідти не прибирали. Як почали військові дії, так постійно їх там утримають у великій кількості. Але сьогодні так є певна активізація всіх процесів. Разом з тим, пан Данілов заспокоює, що наразі наша армія вже не така, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році. І а, також він нагадав про те, що була велика кількість агентурної, а, російської агентури в Службі безпеки Міністерства оборони України, та й, ну, це просто було шалено.
Справедливо він на це натякає, але Сполучені Штати не тільки військову допомогу готові нам <laughs> надавати, а це дуже зараз смішно, тому що вони нададуть Україні холодильники для зберігання вакцин Pfizer.
<laughs> Так. Ну чому смішно?
Ну, я не знаю, справа в тому, вони вже надавали холодильники, це було...
Обіцяли.
А, тоді ще обіцяли, так і надали.
<laughs> Просто обіцяли, так.
А тепер буде Pfizer, будуть і холодильники. Знаєш, треба нагадати, що вчора е, була заява міністра охорони здоров'я Максима Степанова про те, що підписано контракт з американською компанією Pfizer на десять мільйонів доз вакцин, але важливий нюанс, вони, ну ясно, що він же ж, а сам Зеленський, всім так хочеться Pfizer, але там важливе уточнення в цьому повідомленні, найближчі місяці.
То Зеленський про це казав. Не, не те, що тільки міністр охорони здоров'я. Зеленський про це казав. Угу.
До кінця дві тисячі двадцять першого року.
Коли невідомо.
Ну, тобто, не прямо так от наті вам сто мільйонів доз, давайте вакцинуйтесь. Так не буде, це все буде пропрацьовуватися і, відповідно, логістика буде теж пропрацьовуватися, тому що вакцина від компанії Pfizer, вона має зберігатися в надхолодних умовах, наднизьких температурах.
Десять. Десять мільйонів. Так, тому смішно не те, що холодильники нададуть, а те, що вже надавали. Ну, якби обіцяли, вже про це йшлося. Наразі в нас станом на сьоме квітня отримали перші, першу дозу щеплення понад триста тисяч людей, це триста чотири тисячі, здається, людей. Ну і в Україні вже зайняті майже п'ятдесят сім відсотків лікарняних ліжок з киснем для пацієнтів з ковід. Це дуже, ну, знову ж таки, високо, високий, так, косик.
Високі показники. Це високий показник, та, і серед європейських країн, до речі, фіксується, що це один з найбільших показників по Європі, в принципі, те, що в Україні зараз відбувається.
І ми можемо
Мер Кличко, я бачила, заявив вже про сімдесят п'ять відсотків ліжок в столиці.
Так, так, так. Я хотіла сказати про те, що в ситуація від області до області вона різниця, і можна побачити на інфографіці на нашому сайті umn крапка ю а. Заходьте, будь ласка, дивіться, там, най... там швидше знайти, ніж на Міністерстві охорони здоров'я, я вам це обіцяю, <laughs> гарантую. І там можна побачити остання колонка, так, і можна бачити, що завантаженість по областях різниця. Так, Київ, наприклад, вісімдесят два відсотки.
А тут взагалі вісімдесят два вже та дають.
Да. Ну, це станом на шосте квітня.
Це завантаженість в лікарнях, так?
В лікарнях, так.
Ага, зрозуміло.
Ну, може, завтра Кличко про це теж скаже.
Ну, може, а може і сьогодні ще. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, заходьте на сайт ю ем ен крапка ю а, він постійно поновлюється, оновлюється новинами. Тут вже і про Вовка можна почитати суддю, і про, е, і про брата його, <laughs> да, там про всіх, власне.
Брата його.
Будьте з нами, дякую, що ви є. Не забувайте, що нам можна донейтити. На сайті так само є всі лінки а, на те, яким способом це можна зробити. Побачимось сьогодні в ефірах далі.